Усе впованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє. Усе впованіє моє на тебе, мати возлагаю, святая сило всіх святих, пренепорочная, благаю, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твоєго мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого, самого краю. Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о все благая, а я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою. А нині плач, і скорб, і сльози душі убогої, убогій останню лепту подаю.